Жив собі у затишному лісі маленький їжачок на ім'я Кузя. Він мав м'якенькі голочки, завжди носив на спині листочки та ягоди, а ще був дуже допитливий. Кузя любив слухати казки бабусі сови, яка жила на старому дубі і знала всі лісові таємниці. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горизонт, Кузя почув від бабусі сови історію про чарівну пір'їнку, яка виконує одне бажання, але тільки те, яке йде від самого серця. А де її знайти? Захоплено запитав Кузя. Її ще ніхто не знаходив, мовила сова, злегка примруживши очі. Але, кажуть, вона з'являється лише тим, хто має добре серце і щире бажання. Цілу ніч Кузя крутився у своїй м'якенькій нірці, думаючи про ту пір'їнку. І на ранок, коли ліс ще дрімав у тумані, він вирішив вирушити в подорож. Кузя попрощався з мамою їжачихою, узяв з собою горішків та яблучок і попрямував до глибокого лісу. Дорогою він зустрів білочку Скіпку, яка стрибала з гілки на гілку. «Куди ти йдеш, Кузю?» – здивувалась вона. «Шукаю чарівну пір'їнку», – відповів їжачок. «Кажуть, вона виконує бажання. Візьми мене з собою. Я теж маю бажання, щоб зима була м'яка, а запаси ніколи не закінчувались». І так Кузя та Скіпка рушили разом. Далі до них приєдналася поважна черепаха Тося, яка мріяла про те, щоб усі тварини жили в злагоді і не сварилися. Їхній шлях привів їх до зачарованої галявини, де жив старенький кіт-відун. Він сидів на пеньку, дивився в небо і муркотів дивну мелодію. «Тільки той, хто пройде випробування доброти, може знайти пір'їнку», – сказав він, дивлячись на них своїми жовтими очима. «Ми готові», – вигукнув Кузя, і раптом з-за кущів вибіг наляканий зайченя. Його лапка була поранена. Кузя одразу кинувся допомогти, знайшов травичку, яка зменшує біль, і перев'язав лапку листям. Білочка принесла жолуді, а черепаха заспокоювала його піснею. Кіт-відун лише посміхнувся і зник, залишивши після себе блискучий слід. Наступного дня почався сильний дощ. Доріжки перетворились на калюжі, а вітер зривав листя з дерев. «Може, повернемося додому?» – тремтіла Скіпка. «Але ми вже так далеко», – сумно відповів Кузя. А раптом пір'їнка зовсім близько?
Та коли всі втомилися, з неба спустився журавель. Він розправив великі крила, і дощ одразу перестав. Журавель сказав: «Я бачив, як ви допомагали зайченяті, тож хочу вам допомогти у відповідь. Зі мною ви зможете дістатися до високої скелі, там іноді з'являється пір'їнка». Сонце визирнуло з-за хмар, коли друзі злетіли вгору. Ліс виглядав, як мозаїка з зелених, жовтих і червоних клаптиків. Скіпка пищала від радості, черепаха міцно трималась за пір'я, а Кузя дивився вниз і думав про своє бажання. «А чого ти хочеш, Кузю?» – запитала Скіпка. «Я хочу, щоб усі в лісі завжди допомагали одне одному, щоб ніхто не був самотній чи голодний», – тихо відповів їжачок. Скіпка посміхнулась, а журавель, почувши це, тільки кивнув, мовляв, добре бажання. Пір'їнка з'являється на високій скелі було дуже тихо, лише вітер шелестів у траві. І раптом із неба повільно спустилася біла пір'їнка. Вона плавно кружляла, ніби танцювала. Кузя простяг лапку, і пір'їнка сама лягла на його долоньку. «Справжня!» – захоплено прошепотіла Скіпка. Кузя закрив очі і подумки промовив своє бажання. У ту ж мить навколо нього засвітився ніжний золотий круг. Пір'їнка зникла, а в повітрі розчинились слова: «Хто думає про інших, завжди знайде те, чого шукає сам». Коли друзі повернулися до лісу, всі тваринки вже знали про їхню подорож. Лисичка принесла пиріг, ведмідь запропонував меду, а сова сказала: «Бажання Кузі вже починає здійснюватися. Ви помітили?» Ліс став добрішим, і справді, звірята стали більше допомагати одне одному, ділитися, слухати і підтримувати. І хоч чарівна пір'їнка зникла, в серці кожного залишилося її тепло, а Кузя... Він більше не шукав чарів, бо зрозумів, найсильніша магія – це добре серце. І кожен із нас має її всередині.